До наших часів День Святого Миколая дійшов як планетарне свято благодійності. Всі, хто має бажання, намагається зробити добро ближньому. Є люди, які роблять його не лише в День Миколая Милостивого. Благодійність стала суттю їхнього життя. Протоірей Миколай – настоятель храму Української православної церкви в селі Новоселівці та селищі Браслав. 17 років він служить добрим справам. Маючи трьох власних дітей, знає – спокус для молодого покоління з надлишком на кожному кроці.
В цей час, коли дуже багато спокус, в цей час, коли дуже багато різних створено конфесій у людей, не говорячи вже за дітей, ну, створюється вінігрет. Духовний вінігрет, в якому вони блуждають, не знають, куди правильно йти, яким шляхом йти до спасіння. От, і це дуже небезпечно. Небезпечно, тому що це послаблює не лише віру, а вбиває в людей, в дітей віру. От, я зрозумів, що якщо я не зможу дітей навчити духовного життя і слідкувати, щоб вони жили духовним життям, то я зобов'язаний хоча б їм дати духовні знання, щоб вони могли себе уберегти від тих тоталітарних сект, від того всього впливу, який може нашкодити спасінню їхній душі чи взагалі духовному їхньому світогляду.
Щоб діти не потрапили до тоталітарних сект, протоірей Миколай вирішив організувати недільну школу Свято-Миколаївського храму, де малеча могла б відвідувати гуртки за різними інтересами.
У нас при недільній школі є люди, значить, закон Божий. От, його викладає моя дружина, щоб діти, ну, пізнавали Бога не лише в законі Божому, а мали можливість пізнавати Бога і свій час реалізовувати на інших гуртках. От, ми вирішили так залучати їх до церкви щоденно. І для того ми прийняли рішення організувати ті гуртки, які їм цікаві. То в нас є гуртки, значить, журналістика, є в нас гурток різьба по дереві і вирізання. От, є в нас гурток ліплення, от, є в нас гурток вишивання, є в нас гурток кулінарний, от, є в нас гурток оздоровчого туризму і краєзнавства.
Гурток православної журналістики приваблює тим, що в його осередку духовне начало. Веде його за вибором протоірея Оксана Дунська, поетеса, лауреат багатьох літературних премій. Як Господь казав: «Ідіть і проповідуйте», так і Оксана навчає ставитись до слова з глибокою шаною і делікатністю.
Я вже ходжу на журналістику 3 роки. Дуже подобається. Тут я і почала складати свої вірші. Перший вірш мій був про маму. За це я все дякую Оксані Олександрівні. Дуже дякую отцу Ніколаю, що він створив таку школу, де можна поспілкуватися, дізнатися про Бога.
Ну, також ходжу сюди вже 3 роки, їжджу, ну, якби не на олімпіади, а читаю вірші на різних об'єднаннях літературних. І мені тут дуже подобається. Тут якби зацікавлення в тому відношення якби до дітей і, ну, якби віра в Бога твоя покращується, коли ти бачиш біля себе таких людей, які також, ну, в Бога вірять.
Дехто з вихованців гуртка має уже власні твори. Юлія Проць ще в молодших класах видала збірку «Дощик», куди вмістила казки, вірші та пісні.
Хочу подякувати дуже отцю Ніколаю, матушці Маріни за цю школу, людям, які зібрали кошти на це, тому що якби не ця недільна школа, то не було б моєї збірочки, не так би я писала вірші, не так би їх хтось слухав, ті вірші.
Майбутні журналісти вже підготували до друку літературний альманах, набраний в одному примірнику під назвою «Сила хвилин». Оксана Дунська сподівається, що трапиться благодійник, котрий від імені Святого Миколая допоможе здійснити його видання. Вихованці Браславської недільної школи усвідомлюють, добро не розраховує на якусь особливу вдячність, але їхні добрі справи вже сьогодні засвідчують, що нове покоління, яке виховується викладачами недільної школи Свято-Миколаївського храму, прагне до найкращого. При недільній школі 2 роки функціонує православний табір. Першою доброю справою дітей було порушення питання про захист поховань на Замковій горі в селищі Браслав.
Перша богоугодна справа – це те, що ми побували з дітьми на Замковій горі в селищі Брацлав, де є такий нелегальний цвинтар, стародавній, якому налічується десь до 500 років. І на тих кістках ходять люди, там городи. І саме православні журналісти на весь голос заговорили про те, що православні так не повинні поступати. Тобто прах мертвих повинен бути наданий землі. І вони підняли перед селищною радою це питання, і перед брацлавським козацтвом. Козаки нас підтримали, і ось зовсім нещодавно на Замковій горі, тепер ця територія вже не розорюється, не кидається під ноги.
Викладачі недільної школи Свято-Миколаївського храму організували перший в Україні православний хід на катамаранах за пропозицією протоієрея Миколая. Ікону Миколи Чудотворця несли від селища Браслав до могили пустельника Якова біля села Новоселівка.
Діти проявили себе як справжні православні християни, тому що вони вчилися і творити добро, вони вчилися берегти природу, Такі викладачі, як Світлана Іванівна Стефаненко, а також Микола Васильович Стефаник, колишній директор Брацлавської школи номер 1, вони віддали чимало свого часу особисто саме для дітей. Вони розказували про історію і про природу рідного краю. Ну а потім ми розкопали ще одне джерело пустельника Якова, це теж чудотворне джерело, і побували на могилі, на якій відбувається чимало чудес.
Минулого року біля села Остапковець діти розкопали та почистили благодатне, чудодійне та багатолітнє джерело, організували хресний хід чисельністю в 5 тисяч чоловік в Йосафатову долину.
Хресний хід довжиною 3 кілометри і чисельністю десь до 5 тисяч чоловік цього року вже. Тобто першу справу зробили минулого року діти, коли розкопували це джерело. Воно має багатовікову історію, там зцілювалося чимало людей, але біля цього джерела, як і в Почаєві, є камінь, на якому є стопа Божої Матері. Точнісінько так, як в селі Новоселівка. Тобто Божа Матір торкнулася нашого населеного пункту, наших населених пунктів нашого Немирівського району не один раз. Це означає, що наша територія благодатна.
Дорослі підхопили дитячу ініціативу, адже добро має властивість множитись. Оксана Дунська переконана, нині діти навчають їх, вчителів, і у них є чому повчитися. А ще вважає, життю потрібна її епоха, епоха безкорисних людей, викладачів, які не жалкують особистого часу на виховання молодого покоління, добровільно займаючись благодійністю. Сьогодні їх небагато, але вони вже є і добрими справами заявили про себе.